Доброго раночку, друзі. Користуюсь тим, що погодка тихенька. Вночі було тихо сьогодні. Ну, мабуть, вперше за скільки часу. За місяця три. Такого не пам'ятаю, щоб вночі було тихо. Сьогодні було тихо. І погодка добра. Сонечко світить, наш херсонський жовтень традиційний. Коли ще колись минулі роки ще навіть катався. Купався, катався і купався. Їздив на гідропарк на велосипеді і купався. Вон будинок повністю зруйнований прильотом. Якась ракета прилітала. Повністю будинка немає. Причому впала поряд, але будинок знесло. Навіть стіни попадали. Щось дуже таке потужне було. Поїду я по цим вуличкам покатаюся. Не катався тут ніколи. Поїду-ка. Проїдусь. Цікаво, що тут робиться. Асфальтована наче вуличка така. Я тут взагалі ніколи не був. Песель, тільки не, тільки не гавкай на мене. О. Ух ти!
Класно. Такі вулички люблю. Вони в кожному місті є. І в Миколаєві, і в Одесі, та в будь-якому місті. Приватний сектор взагалі це, мабуть, схоже всюди. Ну, все одно щось таке своє є у кожному місті. Щось таке своє є.